Відбувся третій етап обміну полоненими з Росією. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Додому повернулися 303 три громадянина України. Тисяча на тисяча за такою формулою цими днями проходить обмін полоненими. Найбільший за всю російсько-українську війну про нього сторони домовилися минулого тижня на переговорах у Стамбулі. Про повернення наших додому, а також про те, на кого виміняли українських захисників. Наступний сюжет. Перші кроки на рідній землі, перші обійми. <ріцепоти> <ріцепоти> перші сльози і перші слова рідним. Мам, привіт! Мам, привіт! Маміня, міняль мам! Я живу сам саме сього хорошо. І, іначе мантра, слова, які довгі місяці були табу в російських застінках. Слава Україні. Слава. слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Радість! Радість, радість, радість! Ми дуже... Ми три роки не були вдома, ну знаєте, розумієте, що ми дуже радість. Ми забули про вас. 3 роки. Триво роки, за зостариста 390 українців повернулися додому у п'ятницю у перший день великого обміну. Кожен третій цивільний. Їх Україна обміняла зокрема на колаборантів, засуджених за держзраду. 70 прибіжчиків, які здавали позиції ЗСУ, зливали ворогу інформацію про пересування наших військ. Добровільно погоджувались на співпрацю з Кремлем під час окупації, відкрито підтримували, виправдовували збройну агресію РФ. поїхали. До Росії. Це перший крок. В наступні два дні ще будемо працювати до того, щоб завершити цей процес. Ми ні про кого не забули, будемо працювати, доки не звільнимо всіх. Невже вдома? На другий день обміну додому повернулися 307 воїнів. От ми на Україні! Мама, я живе. Я живе, я скоро буду Наші захисники зізнаються, після пережитого навіть не віриться, що вони нарешті вдома. Пісні співали, yeah. раком ходили до столової, до столової бігали примусово. Вони діляться у полоні, найбільше мріяли про рідний дім. Додому ще до реабілітаційний центр і поїм. Нас справжньої їжі української частину частина пройшов дивитися кілограм, приїхав на сільськопілограм. То обійми з найдорожчими людьми. Це найкращий день. Я хоча б дізнатися Я їхала сюди. Я тут вже не чертую читати далі. Сьогодні у завершальний день обміну додому повернулися ще 303 українці серед них чимало оборонців, які були у полоні від самого початку великої війни. Але завдання, завдання звільнити абсолютно всіх, хто зараз утримується в Росії, і це завдання спільне для наших розвідок, для наших дипломатів, для всієї нашої держави. Зрозуміло, що це завдання. Непросте, але треба реалізувати. Попереду кожного з тисяч українців, які цими днями повернулися з полону в медичне обстеження і реабілітація. Але сьогодні це шквал емоції, сльози та обійми із найріднішими. Шоколад три роки не ї. їм Києва, Вітаю. Ми, кияни. Вітаю. Вітаю. Дякую. перемога за нами. На Коломієць, подробиці телеканал інтермарафон. Єдині новини.